Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Президент Володимир Зеленський змінив командувача сил територіальної оборони. Своїми указами гарант звільнив з посади командувача сил ТРО Ігоря Танцюру і призначив замість нього генерал-майора Анатолія Баргилевича.
Хто такий командувач Сил територіальної оборони України Анатолій Баргилевич? Коротка довідка. Був фактично першим командувачем територіальної оборони ще у складі сухопутних військ Збройних сил України, який почав створювати та розбудовувати потужну систему військ ТРО до повномасштабного вторгнення. На початку великої агресії один із небагатьох генералів, хто не в кабінеті, а зі зброєю в руках, очолив оборону населеного пункту Горенка, що не дало можливості противнику швидко захопити столицю. Керуючи сектором номер 1 оборони Києва, основу якого складали підрозділи ТРО, організував захист міста з півночі.
І я побачив серед цих військовослужбовців, вони були з погонами, по-моєму. Був полковник і був генерал Баргилевич. Чого це в мене викликало неоднозначні почуття, тому що я ніколи не бачив генералів на передньому краю до цього моменту.
Майже півтора роки очолює штаб оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, війська якого провели ряд визначних воєнних операцій, зокрема, Харківський наступ. Безперечно, бойовий досвід та професіоналізм генерала Анатолія Баргилевича стане потужним рушієм подальшого розвитку та зміцнення територіальної оборони.